Вербова дощечка, дощечка, дощечка.
У львівському скансені людей вчать водити гаївки. Молодші діти водять жучка та подоляночку.
Грай, жучку, грай, небоже, най ті панді допоможе.
Поряд грають в ременя та слона, а дівчата водять кривого танцю.
Вам треба приходити в гаї, дотримуватися традицій, навіть не те, що дотримуватися е, обов'язково там їсти паски, а просто бути в цьому, бути в вишиванках, бути з тими людьми, яких ви любите, навіть якщо ви не водите гаївки, просто набутися. Тому що саме у вісімдесятих роках це колись врятувало Західну Україну від зросійщення повні, повністю всього. Тому е, просто бо Христос воскрес, тому треба радіти, святкувати і пам'ятати про те, що це небо над нами тримають хлопці на передових.
Також танцюють під народні пісні, виступи фольклорних гуртів. Приєднались до святкувань Великодня у Львові містяни, туристи, переселенці, які у цей час перебувають на Львівщині.
Скоріше за все, це єднання. Це єднання з іншими, з духом, це підтримка один одного. І це таке, що нам дає сил вірити в перемогу далі.
Традиції – це фундамент народу. От коли народ забуває про свої традиції, він починає, по суті, пропадати. Тому зараз іменно той період і той час, щоб наш народ знову почав їх відбудовувати. І коли традиції знову будуть відбудовуватися, по суті, наш народ зацвіте з новою силою. Насправді це вже відбувається, просто кожен українець це повинен усвідомити. Наші традиції, вони багатогранні і завжди закладені сакральні смисли, які, е, які пробуджують свідомість. Ось. Тому навіть там гаївки, різні хороводи, практики, тобто вони неспроста.
Такі великодні святкування у Шевченківському гаю триватимуть два дні – п'ятого та шостого травня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.